Друзі, всіх вітаю! 27 червня. Чому я поспішала в Одесу? Тому що концерт Вірки Сердючки, на який я йду. Подивіться на цю чергу. Концерт 7 годин вечора сьогодні.
Концерт в Ібіце в 7 вечора.
Хоча б мене вистачило 3 хвилини.
Черга розпочинається від атракціонів, і як зараз пишуть, що людей було більше 6 тисяч.
Накова на имя Елизавета.
Можна витримати?
Тепер по квиткам. Я купила квиток місяць тому за 1000 гривень. З часом я бачила, що такі самі квитки бар стандарт коштують 1500 гривень. А в день концерту хтось сказав, що вони вже коштують 2000 гривень. Я цього не знаю, інформація не перевірена, тобто це все на рівні чуток. Я купувала за 1000 гривень. Стандарт бар. Я вже всередині, де працівники люб'язно показують, куди вам іти відповідно вашим квиткам. Зараз я підходжу до свого сектору. Ці всі люди, бачите, вони стоять в секторі бар стандарт. Тут ми ще бачимо частину Ібіци, яка не заповнена людьми, але це останні хвилини, коли ще тут немає людей.
В середній частині Ібіци стоять столики, навіть в басейні поставили таку сцену зі столами. І вся середня частина, вона зі столами, це як ВІП, напевно, вважається. І збоку біля бара це бар «Стандарт». За столиками, в принципі, норм. Хоч всі столи зайняті, але ти сидиш, попиваєш шампусик, там все нормально. Але сектор бар – це якісь прокажені. Вони відокремлені від всіх стрічкою, і подивіться, скільки людей тут, друзі. Тут неможливо було повернутися. Настільки було багато людей. Звісно, що сцени не видно, ніхто на той сцені не видно, але стоїмо, чекаємо Сердючку. Десь через 40 хвилин винесли такі підставки, вийшли красиві дівчата і почали танцювати. Красиві дівчата красиво танцюють, але ж чекаємо Сердючку. У мене не вийшло насолодитися ні танцем, ні атмосферою, тому що я стояла скована, не можу підняти руку, ногу, вже ногу звело, ти не можеш її підняти, тому що нема де підняти, <laughs> тому що поруч люди стоять. Друзі, це такий капець. Ми як ото сільотка в банки, я не знаю, як то тюлька, рибка, шпроти, хто завгодно. І ти не можеш відійти, тому що якщо ти відійдеш, то хтось стане на твоє місце. І воно в даній ситуації дуже привабливо ще виглядає. Вже 8 годин вечора, дівчата танцюють, пані з квітами ходить туди-сюди, віп п'є шампусик, а бар «Стандарт» стоїть занімевшими ногами, руками і чекає Сердючку. Отака ситуація. Чесно сказати, себе відчувала другим сортом. І не тому, що я не пила шампусик, а тому, що я дійсно була в некомфортних умовах. От настільки некомфортних, що я навіть не можу їх передати. Бар працював, можна було собі замовити якийсь то напій, але в мене навіть не виникало такого бажання, тому що я стояла на одній нозі. Як я могла, я б рівновагу би втратила би. Розумієте, я стояла на одній нозі, настільки було багато людей. Ібіца вирішила нікого не образити. Щоб ті, хто хотів прийти на концерт Вірки Сердючки, він прийшов. Щоб не було такого випадку, що людина приходить до каси, каже, дайте мені квиток, а йому кажуть, немає квитків. Ні, бар «Стандарт» без ліміт. Скільки хочете, стільки і купуйте, скільки хочете, стільки і заходьте. Розумієте, там за столиками стульів на всіх не хватить. То так, тому там ліміти були. А бар «Стандарт» 6 тисяч, так 6 тисяч.
Дівчата втомлювалися танцювати, тому мінялися час від часу. А бар «Стандарт» стояв, стояв і чекав Вірку Сердючку. Притом це я ще бачила дівчат, а хто позаду мене, то вони і дівчат не бачили. Ні сцени, ні дівчат, тільки бармена.
Don't push back. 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 Conscience under pressure. Conscience under pressure. Huh? Content under pressure. You can shake it anyway. Well, you can shake it anyway. Oh. Well, you can shake it anyway. Oh. Well, you can shake it anyway. Push back. Don't push back. Don't push back. Don't push. That's the limit. Don't push back. Don't. No, that's the limit. Don't push back. Don't. No, that's the limit. Don't push back.
Через 1,5 години танців з'явилися повітряні гімнасти.
Don't push back. Don't push back.
Це красиво, феєрично. Пам'ятаєте, ми бачили з вами медузу, папугу. Це все ж ці пристрої, підставки, як їх сказати, для повітряних гімнасток. По вихідних, якщо ви приходите в Ібіцу, ну я не знаю, кожні вихідні чи ні, то там є повітряні гімнасти, вони там якийсь то час показують шоу.
Don't push back. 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 Contents under pressure. Contents under pressure. Huh? Content under
Після виступу гімнастів вийшла Вірка Сердючка. Це вже було після 9 вечора. Співала вона хвилин 30-40, і мені здається, що пісні були не цілі, вона співала, а тільки приспів і програш. Ну, мені не сподобалось. Може, із-за того, що я довго чекала і ще в такій незручній позі, в такій незручній обстановці. Я не знаю, ну мені не сподобалось, а коли почалися ці драйвові пісні в її виконанні, то молодь, яка стояла поруч, вони почали танцювати, а танцювати немає де, і вони просто стрибають, і це нормально, вони і прийшли на той концерт, щоб пострибати. Я теж хотіла це зробити, але вже не було ні настрою, ні фізично, ні морально не була до цього готова. А молодь, вони ще хотіли стрибати і стрибали. І там, друзі, був треш. Оці сумки дівчата царапали один одну цими сумками, ну мене точно поцарапали ті, хто стрибав біля мене. Потім хтось вже спотів, і оцим мокрим тілом до тебе постійно доторкається, тому що він стрибає далі. Ну, друзі, подивіться, скільки людей, і ви зрозумієте.
Стосовно пісень, жодна пісня не перекладена українською мовою, ну ви всі це знаєте, тому що напередодні був скандал після концерту в Києві. Ну, мною це теж сприйнялося, я навіть не очікувала, що я так вже... Мені подобались ці пісні раніше, але зараз я по-іншому їх сприйняла. Може, знов-таки за моєї втоми, а може, я просто вже не сприймаю цю мову в такому публічному просторі. Якісь жарти вона казала, які я вже чула мільйон разів, що хтось на неї сказав Леді Гага, потім якийсь то ще один жарт. Ну, дійсно, йому вже років 20 тому жарту. Трохи розчарована, тому що дуже поважаю Андрія Данілка і люблю Вірку Сердючку. А хто в цьому винен, можливо, і ІБІЦА своїми безлімітними квитками. Концерт закінчився, продовжувалась дискотека, але я пішла вже до виходу. Время було 10 годин вечора, транспорт вже не ходив, і я подивилася, скільки буде коштувати таксі від Аркадії до мого будинку. Щоб ви розуміли, в звичайний день таксі коштує десь 140 гривень, ну 150, ну максимум 160, там яка загруженість. В день концерту Вірки Сердючки була настільки загружена, що таксі коштувало 360 гривень. Я піднялася ще до площі 10 квітня, думала, можливо, я там сяду на якусь останню маршрутку. Але проблема ще в одеських маршрутках, що вони не оснащені цим Wi-Fi, і це дуже погано. Вже багато міст, які перейшли на Wi-Fi, що я можу по додатку подивитися, чи є маршрутка зараз, чи буде вона, чи не буде. Але в Одесі, на жаль, такого немає, хоча це туристичне місто. Я б там простояла ще декілька хвилин, ну недовго там, тому що надії не було, що маршрутка якась буде. Почекала 2 хвилини, потім побачила, що стоїть ще дівчина, я зрозуміла, що вона викликає таксі, до неї підійшла, запитала, куди вона їде, вона сказала, що на Леонтовича, а Леонтовича – це театр музкомедії, хто орієнтується по Одесі, той розуміє, яка це відстань, і каже, от до мого будинку 270 гривень уклон. Я їй кажу свою адресу додатково, і нам разом вийшло 440 гривень. Ми по 220 заплатили, і так я дісталася додому. Ось так пройшов концерт Вірки Сердючки.
Well, you can shake it anyway. Push back. Don't push back. Don't push back. Don't push. That's the limit. Don't push back. Don't push back.
Don't push back. Don't no, that's the limit. Don't push back. Don't oh, that's the limit. Don't push back. Don't yeah, that's the limit. Don't push back. Don't oh, that's the limit. Don't push back. Don't push. You can shake it anyway.